Усім мойн! Мене звати Алла, рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні хочу вам розповісти про свій досвід видалення трьох зубів мудрості. Я розповім вам про свої показання до видалення, про сам процес, також про моє відновлення і процес зняття швів. В один прекрасний день я пішла до стоматолога, і мені зробили там рентгенівський знімок. На рентгенівському знімку було видно, що один зуб мудрості в мене лежачий. А це значить, що мені дали рекомендацію до його видалення. Чому так відбувається? Наскільки я розумію, коли він в такому положенні, то він може рухатися і зачепити, наприклад, нерв. Це є не дуже добре, потім дуже болісно і все одно потрібно видаляти. Також він може знизу під яснами доторкнутися до іншого зуба, і там може розвиватися карієс, теж це дуже неприємно, і будуть потім проблеми, все одно потрібно видаляти. І тут стоматолог мені порекомендував видаляти одразу всі зуби мудрості. На щастя, у мене їх всього три, не чотири. Я дуже рада. Інший, крім цього лежачого, теж був схований, і насправді на знімку було видно, що він якось наполовину лежачий, типу дуже дивно. А інший був стоячий, він трішечки виліз у мене десь на відсотків двадцять-двадцять п'ять. Він мені ніякого дискомфорту не приносив. Взагалі, вони мені не приносили ніякого дискомфорту, але, типу, на майбутнє, щоб цього дискомфорту не було, мені порекомендували їх видалити. Я чула, що говорять, типу, що потрібно видаляти по два зуби з кожного боку. Логіка в тому, що можеш жувати одною стороною, поки інше загоїть. Але мій лікар сказав, що, типу, в цьому немає сенсу, тобі все одно буде важко жувати, типу, і є сенс видалити одразу всі. Що так роблять, і це досить популярна практика, і відновлення займає в цілому там, да, цих два тижні, замість того, щоб проживати окремо по два тижні. І запитала в сторіс, хто мав подібний досвід, як в них це взагалі все проходило, тому що насправді мені було дуже страшно від того, що мені будуть розрізати ясна з усіх сторін, витягувати звідти зуби, типу я боялася, що це буде боляче, і боялася, як буде проходити моє відновлення. На моє здивування, процес був взагалі безболісним. Найбільш неприємним був момент, коли мені кололи знеболювальне. І що мене також дуже здивувало, це те, що у мене було, мені здається, уколів п'ятнадцять. Тобто мої очікування були такі, що мені по одному укольчику з кожної сторони зроблять там зуби, і все. Типу, але насправді мені він колить, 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 <laughs> каже, щас ще один, і ще один, вже майже закінчили. І мені було дуже дискомфортно, тому що я просто цього не очікувала. Але лікар був дуже позитивним, дуже приємним. І він мене так відволікав, як оце, знаєте, малу дитину, і, і там, ой, подивись той, ой, а зараз, а ще одне, а ще одне. І на мене це дуже добре працювало, тому що я дійсно думала, що вже все, от зараз і зараз і зараз. <laughs> От, тому будьте до цього готові. Але це не прям дуже боляче, це було просто неприємно. І все, це найбільш неприємне, що було за всю цю операцію. Коли мені видаляли, я взагалі нічого не відчувала, мені було дуже приємно.
Дуже приємно, що я нічого не відчувала, тому що мені дійсно розрізали ясна з усіх сторін, мені діставали звідти ті зуби мудрості. Я потім, коли подивилася, якого вони розміру, усвідомлення, що мені це витащили з моїх ясен, це було прямо... Також один зуб мудрості мені взагалі на три частини розділили, для того, щоб дістати це теж. Ну, коротше, я нічого не відчувала, і через це я була дуже-дуже-дуже задоволена процесом. І тут починається найцікавіша частина з відновленням. Кожен вечір протягом шести днів я знімала, як пройшов цей день, як я виглядаю і як я почуваюся. Їду вже на метро додому. У мене ще працює анестезія місцева. Так я кривенько говорю, але говорити можу. Зуби також можу зчепити, поки не болить. Найскладнішими були перші два-три дні. Складними вони були не так через якийсь біль, як через те, що в мене розпухло лице. Я цього не очікувала. Після операції, коли я себе добре почувала і все було ок, я думаю, блін, клас. Типу, я бачила там фотографії, що людей розпухає лице. Я думала, що типу в мене цього не станеться. Раптом у мене, да, такий унікальний випадок, <laughs> коли не розпухає лице. Але це не так працює. На наступний день просто от така я прокинулася, і я була дуже здивована.
Ось така легка припухлість у мене на другий день після видалення трьох зубів мудрості. Майже нічого й нема. Зараз вечір другого дня, мабуть, і найскладніший, тому що якщо в перший день перед операцією я змогла поїсти нормально, поснідати, прям я знала, що потім не зможу їсти, я набрала якихось калорій, там, білка, вуглеводів, то сьогодні на другий день, так як я нічого не можу жувати, я їла тільки якісь там йогурти, пюрешку, і то не звичайне картопляне, а типу ось це як порошочок яке. І пила воду. І зараз я в кінці дня відчуваю, що я дуже виморена, дуже мало сил, я дуже голодна, але при цьому я відчуваю якусь нудоту, тобто, що мені важко їсти. І, по ідеї, завтра має бути останній такий складний день. Мені дуже вже хочеться, щоб попустило, і щоб я змогла вже щось їсти, і щоб почав спадати набряк, тому що з таким лицем я ходжу сьогодні увесь день. Ну як ходжу? В кімнаті сиджу. Це треш, друзі.
І дійсно відчуття, ніби тобі щось за щоки понакладали. Я харчувалася якимись йогуртами, пюрешками, холодними супами розчинними, тобто без якоїсь картоплі, там, щоб нічого взагалі не розкусувати. Це було дуже дискомфортно, і я відчувала, що я просто голодна. Тобто я щось їм, мені це не смачно, тобто це не мій якийсь звичайний раціон, я не люблю дуже ці там йогурти, ще щось подібне, плюс воно солодке, а мені для того, щоб відчути ситість, більше хотілося чогось солоного. І я тоді дуже багато думала про їжу. Ой, <laughs> Як я уявляла, що я щось там їм, і мені через це було сумно. І тому от перші два-три дні було найскладніше.
Всім привітики! Сьогодні третій вечір після видалення моїх зубів мудрості. У мене ще присутній набряк, але вже ніби не такий сильний, як був вчора. І по відчуттям також легше. Я вже можу краще їсти, вже можу трішки жувати, вже мені не так страшно чистити зуби. Ніби як ширше можу відкрити рот. І в цілому, ну, сьогодні мені краще, ніж вчора, чесно. Поки другий день для мене найскладніший. От іще набряк, до речі, спустився вниз. Бо якщо вчора він був чисто так на щоках дуже сильно, то зараз воно якось підспустилося і збоку прям ніби одразу в шию переходить. І коли зраночку прокинулася, то відчувала біль в горлі досить сильний, а потім вдень пройшов. Всім привіт! І це мій четвертий вечір після видалення зубів мудрості. Як ви можете бачити, у мене вже з лицем все набагато краще, але все одно ще набряк сильний доволі. У мене біль перейшов в цю зону, ближче до скронь, вуха болять, горло також. Ось тут, да, навіть видно, жовті такі синці. Відпочиваю. Чим далі, тим мені стає краще.
Але коли я вже відчула, що я можу щось їсти, все, мені стало набагато краще. Плюс в мене зменшилося вже лице поступово.
Сьогодні мій п'ятий вечір, як мені видалили три зуби мудрості. У мене досить помітні синяки, такі жовтенькі. Не жаліюся, тому що вже можу більш широко відкривати свій рот. Вже сьогодні весь день не пила обезбол і думаю, що перед сном також не буду пити, тому що в цілому вже відчуття більш якісь нормальні, що ли. Якось легше їх терпіти. І думаю, що, мабуть, не дуже добре пити такий сильний обезбол стільки днів підряд. Легше жувати, в мене все проходить дуже добре. Шви не розійшлися, згустки не випали, я цьому дуже рада.
Сьогодні мій шостий день, як мені видалили три зуби мудрості. Синячки вже не такі помітні, але вони насправді дуже сильно чухаються. <laughs> Мені дуже хочеться ось цю всю зону трогати, трогати, але я стараюсь стримуватися. Також сьогодні зранку я випила свою останню таблетку антибіотика, який мені прописали. Це дуже гарний знак. Сьогодні я вже старалася гризти якусь більш тверду їжу. Нарешті <laughs> я можу її їсти. Дискомфорт, звісно, є, але чистити зубки теж легше. Також я вже обезболювальне взагалі не пила. Я дуже рада, тому що, наприклад, ще вчора я не могла все-таки ще витримати, да, цього дискомфорту. Я зранку і ввечері е, пила його. Але сьогодні ні зранку, ні зараз я не планую пити, буду лягати спати і чекаю вже завтрашнього ранку, щоб почуватися ще краще. І, до речі, повертається вже, не знаю, мотивація щось робити, сили, тому що я багато лежала перші дні, типу, багато відпочивала, і голову не нагружала, і тіло. І зараз ці всі ресурси, вони, мені здається, накопичились, відновилися, і я вже буду займатися своїми справами в найближчі дні. Також хочу зазначити, що одразу після видалення я пішла в аптеку для того, щоб придбати антибіотик, який мені прописав лікар, а також знеболювальне. Знеболювальне, як я розумію, мені прописали сильне, набагато сильніше там за ібупрофен. Воно не в таблетках, а типу як капельками я розводила з водою і пила. Смак неприємний капець, але дійсно дуже допомагало. І біль був не дуже сильним. Дівчата, які мають болючу менструацію, розуміють, як це, коли раз в місяць ти просто мусиш терпіти цей біль, навіть з тим, що ти там п'єш обезбол, ти все одно відчуваєш цей дискомфорт. От для мене біль після видалення зубів мудрості була набагато слабшою, <laughs> ніж біль під час місячних. І вже через два тижні я поїхала знову до лікаря для того, щоб мені зняли шви. В цілому процес цей у мене тривав десь хвилину-дві. Спочатку це спробував зробити асистент, але я відчувала, що мені дискомфортно, навіть трішки боляче, я бачила, що він переживає, і я типу показувала трішки своїм видом, що мені дискомфортно, і я не знаю, або він не знав, як е, там забрати ці шви, або він побачив мій дискомфорт і подумав, блін, <laughs> ладно, нехай це зробить лікар, і підійшов дійсно лікар, який мені вже було видно набагато впевненіше це все зробив, але дискомфорт і навіть трішечки біль я відчувала. Хоча інші люди, які ділилися своїм досвідом зі мною, казали, що коли їм знімали шви, вони взагалі нічого не відчували. Тобто це такий індивідуальний фактор. Насправді я дуже рада, що я наважилася і видалила всі ці три <laughs> зуби мудрості. Я очікувала набагато складнішого процесу, я очікувала, що мені буде гірше, але зараз я, обертаючись, розумію, що це було якось дійсно легко. <laughs> Окей, це було нелегко, але це було легше, ніж я собі думала. Тому, якщо ви маєте направлення на видалення зубів мудрості, не бійтеся. Якщо вам пощастить з лікарем, який розуміється, який це вже робив не один раз, вам немає про що хвилюватися. Я розумію, що це індивідуально, у кожного організм реагує по-своєму, але зі мною ділилися багато людей своїм позитивним досвідом, і я також ділюся тим, як я це прожила. Я надіюся, що для вас відео було корисним, цікавим. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, будь ласка, і коментарі. Ще раз дякую за перегляд. Всім чус!